Е, Супер, Євгене, е, дуже дякую за ваш час. Ще на п'ять хвилин вас залишу. Нам дуже необхідно розуміти ваш зворотній зв'язок, в принципі, по проєкту. Е, Тому я задам декілька питань. Е, Оціночка від вас буде від одного до десяти. Як ви бачите взагалі нашу співпрацю і наш проєкт? Тож, перше питання. Е, Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Е, Від одного до десяти, будь ласка.
Перед, перед тим, як впровадили систему вашу, маєте на увазі?
А, до того, як вам Віктор надав рекомендації по покращенню. Тобто, як ви працювали до впровадження нейрону, як працювали ваші менеджери?
Що що? Ну та, типу, ну, і так як я сказав на початку, типу, ми ще не почали повноцінно використовувати. Ну, так само, так. Бо, виходить, ті рекомендації, які залітають в чат, їх не бачать ще менеджери. І якраз треба, щоб, щоб ви створили
Тобто, чи правильно я розумію, що ви не передавали менеджерам рекомендації, правильно?
правильно. Ну, не всі. А типу,
Угу. Добре, зафіксувала собі. Е, наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від одного до десяти. Оцінка за чек-лист.
можна ще раз питання?
А як ви оцінюєте чек-лист, який налаштував для вас Віктор, якщо коротко, від одного до десяти?
А, та норм. сім вісім. Да, сім.
Угу. Угу.
сім вісім. вісім, ні, вісім, а що нормально?
Добре. Добре, дякую. Супер. Наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримаєте за рах-, отримуєте за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою, від одного до десяти? Тобто це та аналітика, яка, а, ну, яку ви отримуєте за дзвінки.
Що ти казала?
Сьогодні тільки, по суті, побачила нормально
Ну так, ми сьогодні тільки побачили її нормально, тому що я можу сказати? Три, чотири. Поки що, та. Але це за рахунок того, що, типу, я в то не вникав, в мене доступу не було, та й мені якось було не до того. Тому тут е, не ваша проблема, не ваша, не ваш результат до кінця.
Угу. Добре, зафіксувала собі. Супер, йдемо далі. Е, Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо, звісно, використовуєте в такому форматі?
Ще не використовували.
Угу.
Добре, наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики?
Та що, дев'ять? Ну, воно аналізує то, що, то, що аналізує.
Бо за період, що ми аналізували, на початку не всі результати були точними насправді, і були уточнені мене питання. Ну, типу, останнім часом просто система почала давати більш точні цифри, але тобто, до того такого не було.
Угу.
Тут я не знаю, я, напевно, шість ставлю п'ять.
Мгм.
Давайте.
Ну, дивіться, якщо це ми е, говоримо про цей час там, там протягом проекту, то це нормально, що система одразу не змогла правильно аналізувати, бо був якраз процес налаштування. Тобто я питаю на, там, на зараз, якщо там брати останній там тиждень, наприклад, наскільки точно та м, е, ну, гарно відпрацювала платформа і аналітика.
Ну, там, враховуючи те, що ми зараз тільки що дивились, виходить, то вісім можна поставити.
Угу. Добре, зафіксувала. А, наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести ваших менеджерів? Е, я так розумію, що тільки сьогодні, да, там, оста-, ну, за останній час ви потроху почали доносити ці рекомендації. Якщо можете оцінити в оцінці, було б дуже добре. Від одного до десяти.
Та дивіться, ми їх, ну, ці питання, вони недоречні, бо ми там зараз тільки почнемо це повноцінно впроваджувати. В п'ятницю у нас буде зустріч по роботі з вашим цим, і з понеділка почнеться вже повністю робота. Це, це буде оцінка не об'єктивна, просто не об'єктивна.
Мгм.
Якщо, то можемо провести цей зріз там, через місяць, там, в кінці вересня.
Мгм.
Це буде об'єктивно.
Мгм.
Коли ми повністю включимо роботу з вашим
Добре, окей, зафіксувала. Добре, зафіксувала. Тоді, в принципі, ну, ми зараз дійдемо до кінця, тут ще чотири питання, і потім через місяць або через якийсь період ще раз та, візьмемо у вас зворотній зв'язок. Добре. А, наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Загальне враження.
Можна або розгорнути відповідь, або оцінку, як вам зручно.
Та вісім давайте. Вісім.
Угу.
Добре. Наступне питання, чи
От мене наразі, дивіться, мене наразі е, бентежить те, що показали на зустрічі, що відразу система дає рекомендації менеджера, і він максимально, навіть сім тоді можна сказати, і, і відразу система дає рекомендацію, а по факту, коли впровадили, типу, ні, такого немає, це, типу, треба аналізувати.
Наступне питання, чи готові ви далі користуватися платформою та, можливо, в майбутньому прив'язати ка пе і менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? Тобто це ця оцінка, яка приходить вам в Телеграм, е, ну, по кожному менеджеру.
В кінці вересня можна буде зробити оцінку.
Угу. Угу. Добре, наступне питання. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, е, інші воронки, такі як реанімація або дожим?
Готові підключати, але потім, коли вже налаштуємо повністю холодні дзвінки.
Останнє питання, е, заключне. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Теж від одного до десяти.
В кінці вересня. В принципі, можна, але ще немає повноцінного результату, бо ми самі ще не протестували от повноцінно. Нам треба відпрацювати місяць, повністю паралельно використовувати ваш інструмент і тоді сказати, да, це офігенний інструмент, дає результати і так далі. Чисто із-за того, що ми самі ще не ввели його в роботу, нема що рекомендувати.
Угу. Зрозуміла вас. Добре. А, тож, на цьому мій зворотній зв'язок від вас, е, завершено. Дуже вам дякую за ваш час. А, бажаю вам гарних продажів і рухаємося вперед. Якщо що, пишіть обов'язково в чат, будемо налаштовувати і покращуватись разом з вами.
Дякую, дякую, до побачення.
До побачення.